Всім привіт! Мене звати Надя і я вітаю вас на YouTube каналі Лашмейкера. Сьогодні ми поговоримо про зняття вій, як робити це швидко, якісно, безболісно, комфортно для клієнта і головне з першого разу. Адже, мабуть, у всіх була ситуація, коли ти наносиш ремувер, чекаєш три хвилини, починаєш знімати, половина вій знімається, половина залишається. Потім клієнт починає плакати, сльози змішуються з ремувером, це все назад твердіє і процес зняття триває двадцять, іноді тридцять і сорок хвилин. Які помилки і нюанси можуть виникнути в процесі роботи та як їх уникнути? Почнемо із правильного вибору ремувера. В наших магазинах представлені ремувери в трьох консистенціях: гелевий, желеподібний та кремовий. Ще є дебондер. Що в цьому списку робить дебондер, я розповім трошечки пізніше. Почнемо із гелевого ремувера. Він має досить рідку гелеву структуру, розтікається і не тримає форму. Для повноцінного зняття вій я його не використовую, лише коли сталася, наприклад, ось така халепа, коли потрібно зняти лише одну єдину вію. Скотчами я відділяю її від інших вій і мікробрашем наношу ремувер точково лише на цю вію. Дуже важливо не задіти сусідні вії, адже клеєвий шов буде порушений і такі війки вже триматися не будуть. Далі я очікую три хвилинки і знімаю цю війку пінцетами. Далі очищую сухою ватною паличкою, обезжирюю і можу далі продовжити роботу. Є майстри, які б так все і залишили і просто продовжили роботу, але мені совість цього не дозволяє і я знімаю навіть одну маленьку вію. Далі у нас кремовий ремувер. Він має класну консистенцію, добре тримає форму та не розтікається. Дуже легко наноситься, але я одразу хочу його порівняти із желеподібним ремувером. Адже я тривалий час працювала кремовим ремувером, а потім перейшла на желеподібний. І з цього приводу є що сказати. Желеподібний ремувер має більш легку структуру. Він також добре тримає форму і не розтікається, але трошечки легше наноситься та легше знімає вії. Серед всіх видів ремуверів желеподібний мій фаворит. Давайте подивимось відео порівняння зняття вій цими ремуверами. На лівому оці ремувер желе, на правому оці кремовий ремувер. Фірми абсолютно не мають значення. Я пробувала різні фірми і різниці ніякої, лише ціна та упаковка. Ремувери однаковий час три-п'ять хвилин. Починаю з кремового. Вії тягнуться трошки важко і я тягну повіку, що провокує попадання ремуверу в око. Я беру дерев'яну паличку і макробраш, але вії все одно не піддаються. Переходжу до лівого ока, де желеподібний ремувер. Ви можете побачити, що вії знімаються набагато легше і швидше. Також ремувер желе набагато легше вичищати із міжвійкового простору. І коротко про дебондер. Дебондер служить лише для очистки пінцетів. В жодному разі не використовуйте його для зняття вій. Я знаю історії, коли і майстри, і клієнти використовували його для домашнього зняття. Дуже небезпечно і може викликати опіки слизової та алергію. Зафіксували: дебондер лише для очистки пінцетів.
Тепер переходимо до основної частини відео – як правильно знімати нарощені вії. Нам знадобиться ремувер. Я вже визначила, що для мене найкращий варіант – це желеподібний, макробраш та дерев'яний шпатель. Я використовую саме макробраш, а не мікробраш, адже він має більшу площу і робота виконується набагато швидше і ефективніше. На одну сторону шпателя набираю ремувер, перевертаю і чистою стороною підставляю під нарощені вії. Наношу достатньо багато ремуверу в прикореневу зону, саме туди, де є клей, на кінчики не потрібно. Потім за кінчики припіднімаю вії і наношу з іншого боку. Дуже важливо, щоб кожна вія була огорнута ремувером. Очікую три-п'ять хвилин і починаю знімати. Якщо ремуверу було достатньо, вії знімуться дуже легко, як на цьому відео. Якщо ж ремуверу десь не вистачило, доведеться наносити його або знову, або знімати війки пінцетом. Після того, як ми зняли штучні вії, необхідно ретельно очистити міжвійковий простір. Для цього я беру дві ватні палички. Однією ватною паличкою я припіднімаю і притримую повіку, іншу я роблю прокручуючі рухи знизу вверх від слизової, аби не заганяти ремувер всередину ока, а вимивати його. Постійно змінюю сторону ватної палички і постійно беру чисту паличку. Для зняття двох очей мені потрібно ватних паличок десять-п'ятнадцять. Тобто брудною ватною паличкою до слизової я вже не торкаюся. Ремувер потрібно очистити ідеально, адже якщо ремувер з'єднається зі сльозами чи з водою, відбувається зворотня реакція і він знову затвердіває. Після того, як я повністю очистила війки сухою ватною паличкою, я наношу пінку, змочую два ватні диски і даю їх клієнту для того, щоб вона могла сама ретельно протерти собі очі. Якщо ж після зняття я бачу такі маленькі камінці, я їх обов'язково знімаю або механічно пінцетами, або вони знімаються під час обезжирювання. Але запам'ятайте, що вії мають бути ідеально, кристально чистими. Адже ось такі маленькі залишки ремуверу будуть заважати надійному приклеюванню вій. На цьому все. Я бажаю вам успіхів у роботі. Підписуйтесь на канал, згодом тут буде ще більше корисної інформації для майстрів. І до зустрічі в нових відео.